Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. В цьому відео хотів би показати вам, як підібрати команду під Кухуліна, щоб вона ефективно працювала в війнах, в рейдах, може на шахтах, там, ну, де ви його використовувати будете. Тому що зазвичай гравці не люблять цього героя через те, що він дає забагато промахів. Так? Кожен третій удар, кожен третій камінь він дає промах. Ну, статистика така. Але гравці не учитують те, що той камінь, який попадає, чи той удар, який попадає, б'є на 185% сильніше. Це дуже великий показник. Це, ну, реально крутий показник. І от такі герої, як Кухулін або Брахман, чи як там забувся, ту п'ятірку називається, просто її немає, не пам'ятаю. Це є класні юзабельні герої, просто до них треба підібрати команду. І давайте його плюси і мінуси цього героя розкажемо. Ну, так як четвірка він, звичайно, що в мене на четвертій еволюції, то він і броньовий, він і має чимало життя, і 16 емблем, які вкачані конкретно в життя і в броню, то він у мене доволі товстенький, 1300 життя і 730 броні. Плюс на ньому буде артефакт максимально броньовий, так, і який дає манну, і також війська більш-менш прокачані. Ну, давайте зараз я виберу якийсь більш-менш якийсь захист, щоб був схожий трошки на те, що на війнах нам попадається. Вряд ли знайду таке ідеально, тому що я опустив кубки на 2200, на 2300 заради м'яса і заліза. Але щось, ну ось, наприклад, да, Валькірія в центрі. Це геть не схоже, звичайно, те, що на війнах попадається, але просто 5300. Я сумніваюся, що я знайду тут ще щось таке схоже. Так? Ну окей, давайте пошукаємо фіолетовий хоча б центр. Тому що цей тапок у мене ось 5000, як ці звати, Атропос. Ну, 5000, окей. Слабий. Будемо шукати більше. От знаєте, зараз запишу, потім скажете, а ти напав на слабих і то не катить і так далі. Ну, ви просто можете подивитися, як я на війнах нападаю на гравців, в яких команди 5400, ось 5100 Зернітра, нападаємо. І об'ясню зараз якраз, ну, як я підбираю героїв. Дивіться, в цьому тапку є Седна. Тобто має бути обов'язково крепкий лікар, який Ну, дуже буде довго підтримувати вашу команду. Також має бути обов'язково якийсь герой підтримки, який буде ще, окрім того, давати ще якісь бонуси. У мене Седна, вона заміняє цих двох героїв, вона дає і нормальний бонус до лікування, і плюс заряджає манною. Добряче заряджає манною моїх героїв, розганяє. Всі решта героїв — це масовики. Тобто упор на масовиків. Чому? Тому що якщо ви візьмете шотерів, то, ну, буде промах той єдиний, так, на той один удар. І це буде дуже, скажімо так, ну, неприємно. А масовики, тобто він один удар може промазати, а два по бокам попасти. Ось дивіться, лівий боковий промазало по пеле, по саламандрі, по зернітрі, по хірону він попав. Так само і камінь. Тут, коли зарядили Кухуліна, ваша задача кидати кристали, прокидувати максимум все, і, ну, команди зносяться просто. Але дуже важливо, щоб у вас був гарний лікар. Тобто цей лікар має, ну, дуже класно підтримувати вашу команду. І як ви бачите, ці масовики, ці повільні герої, якби вони швидші за рахунок Седни, а за рахунок Кухуліна вони класно б'ють. Так само камінь. А коли берете Кухуліна, бажано, щоб було 2, 3, 3, може навіть 4 стихії в тапку вашому. Тоді ваші камні будуть добре бити. От, якось так розповідаю. Надіюсь, все понятно. Просто у нас з'явились гравці, і, ну, вони сумніваються, що цей тапок він ефективний. Тобто вони кажуть, Кухулін — це дуже нестабільний герой. І я теж так думав, друзі, але він нестабільний, коли його використовуєш з шотерами. Ну, тому що вони реально промазують. Коли ви його використовуєте з масовиками, то хай собі промазують масовики, і якби один із трьох тих ударів масовик попаде. Ну, зараз Хрім там не попав, ну нічого страшного, там попаде, може, Тало і так далі. І таким чином ви зносите ці команди, але мають бути ці масовики товстенькими, це раз. І має бути лікар, який дуже класно піднімає ХП і плюс розганяє ману. Це дуже класно йде Седна. Седна зараз є майже у кожного. Гарно йде, заходить герой Тескатліпока до нього так само. Можливо, у вас буде інший якийсь герой, там Едранг, там, який просто дає броню всім і заряд мани підвищує. Ну там чи ще хтось. Ну, давайте ще пару боїв пройду. О, Танатос це слабеньке. Ну, я тут сумніваюся, що я знайду сильний фіолетовий центр.
Можна, звичайно, на червоного піти, тільки щоб був там цей. Ну, ось 4700 хепрі. От тут уже неприємно. Тут може мені хепрі наробити ділов. Під хепрі щось би друге вибирав. Але ладно, попробуємо під хепрі. Взагалі, коли я збирав цей тапок з Кухуліном, то він був розрахований на кисямбу. Ну, тобто мені треба було зробити 6 тапків, якими я максимально можу, ну, пробити кисямбу. І от я його тестував конкретно під неї. І я вам скажу, вийшло класно. І от кисямбу він пробиває класно. Ну от з хепрі, звичайно, тобто він не під нього, тому що зараз ви побачите, що буде. Самі розумієте, да? Хоча, за рахунок того, що він паладін і це хепрі міг би і не подіяти на нього. Так. Скільки там ходів, ще один. Якусь таку стихію двинути треба, щоб не хотілося б заряджати. Ага. Ладно. Ну, в цілому я дуже задоволений цим тапком. Це самий стабільний тапок на війні, який в мене є. Тобто, там, де Пазузу, не такий стабільний навіть тапок, чим цей. Ну, замість Тало сюди класно було б Пазузу взяти, тому що він теж масовик, або Білобога, наприклад. Але за рахунок того, що, ну, мені вистачає цих героїв, то я тих героїв вкидаю в інші тапки, тому що, ну, щоб було також за другим чи третім разом кого бити. Так, ну, в принципі, якщо у вас немає конкретно таких героїв, як у мене, так, ну, наприклад, ось Седни, да, під Кухуліна. Тало є у кожного, так? Білобог сюди ще краще підійде, бо він п'ятірка, він товстіший, б'є він сильніше. Замість там Хірона можна взяти, ну, другого якогось масовика, ну, іншого кольору, фіолетового, наприклад, Моргана, наприклад, такі, як є. Замість Хріма можна взяти ще когось. Ну, ваша суть, щоб був, дивіться, герой підтримки — це Седна, Кухулін також герой підтримки, але, ну, якби баф на урон. Седна лікує всіх, розганяє, всі решта — це масовики. Все. Ось такий, в принципі, підбір. Саме краще, що ви зможете зробити, це цих героїв, ну, підібрати цю команду, потестувати її в рейдах, і там вже будете розуміти, настільки воно вам заходить чи не заходить. Але Кухуліна в топку не відкладайте, я не раджу. Це реально прикольний герой, особливо для таких гравців, як я, що Грають без донату, не мають великого вибору героїв, тобто чим ходити на війну. Звичайно, щоб у мене були там реально крута якась команда, то я б, може, не брав цього Кухуліна і не хвалив би його. <laughs> Але так як він у мене реально виручає на війнах, він реально робить шоти. Подивіться просто мої війни, і там, де цей тапок, там практично завжди шот. То, ну, я, звичайно, його буду хвалити, тому що, ну, він реально класний. Ну, от якось так. Я думаю, доступним язиком вам розповів, як його підбирати, ту команду, як працювати з цим. На Титані, звичайно, теж беру його. На Титані це... Покажу зараз тапок на Титана свій. Так. Ось тапок на Титана. Тут всі герої конкретно йдуть на розгон урона на камінь. Це Гвінєвра, Келондія, Фрейер, Кухулін. А Пазузу це просто якби самий високий урон з руки, тобто на камінь він найбільше дає з усіх інших героїв. Все. Ось так, в принципі, б'ю ним Титана. Теж дуже класно заходить. По максимальний урон зробив 250 тисяч по фіолетовому рідкісному титану оцею командою. І на кубку, до речі, я цією командою б'ю будь-який колір, окрім жовтого. А будь-який інший колір я б'ю також цією командою. Так що, друзі, використовуйте, тестуйте, не бійтеся на рахунок промахів. Просто зробіть, мінімалізуйте шанс промаха, зробіть в команду, візьміть масовиків і не бійтеся горнути камінь. Хай камінь летить як попало. Головне, щоб у вас була танкова команда, яка зможе витримати пару ударів до заряду лікаря. Все. Гарного дня.